Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Грудень 2024 року. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Лисянщини Владислав Лациба спільно з заступником голови Звенигородської районної ради Ярославом Попком завітали в Бужанську територіальну громаду Звенигородського району, в Бужанський ліцей, де вручили солодкі різдвяні подарунки учням, батьки яких перебувають в силах оборони України. Ми щиро вдячні голові громадської організації «Чужих бід не буває» Полудню Івану Івановичу за традиційні різдвяні подарунки для дітей, батьки яких перебувають в Збройних силах України, а також заступнику голови Звенигородської районної ради Ярославу Попку.